Практично кожну статтю про короткометражне аніме або про режисера, який над ним працював, відкриває нагадування про те, що короткий метр – це поле експериментів, де випробовуються нові ідеї та стилістичні підходи. Такий формат часто дозволяє автору безпосередньо звернутися до глядача, розповісти про те, що його хвилює, поділитися своїми почуттями та образами. Цей ефект додатково посилюється, коли режисер працює над стрічкою повністю самостійно. Така творчість може дозволити собі не зважати на комерційну успішність або мейнстрімні шаблони. У цьому відео йтиметься про два твори молодих японських режисерів, які продемонстрували подібні підходи у своїх картинах. Можливо, їм приготоване велике майбутнє, як у Макото Шинкая, який також починав із короткого метра, або вони залишаться авторами однієї роботи, як це було у режисера Манабу Тхаїші, більш відомого під псевдонімом Мао Ламдо. Ви можете його знати за короткометражкою «Хмари» зі збірки «Карнавал роботів». Але у будь-якому разі за їх творчою кар'єрою буде шалено цікаво спостерігати. Почати варто із «PUPARIA» від режисера Шінґо Тамаґави. Це експериментальна стрічка, створена повністю вручну, однією людиною за 3 роки. Назва походить від біологічного терміна, що означає тверду оболонку, що залишається після вилуплення лялечки у деяких комах. Адаптовано його можна перекласти як «порожні оболонки». Таку назву автор дав, щоб наголосити на порожнечі, яку він відчував у суспільстві. «PUPARIA» стала його першою самостійною роботою. Як і багато режисерів аніме, свою головну пристрасть він зустрів ще у школі, захопившись стрічками Хаяо Міядзакі та Хідеакі Анно. Його вразила краса картинки та здатність авторів передавати живі емоції через своїх персонажів. Так Тамагава вирішив присвятити своє життя малюнку та анімації. Він навчався в художній школі, але, не закінчивши навчання в аспірантурі, приєднався до аніме-індустрії. Його трудовий шлях розпочався на студії Sunrise, де він працював із 2011 року. За цей час він встиг взяти участь у чималій кількості проєктів, а найбільше був зайнятий на малюванні персонажів для всесвіту Гандам. Одним із найпримітніших аніме, до яких він приклав руку, був Gundam G Norekangista, де він став ключовим аніматором та дизайнером персонажів для кількох серій. У своєму інтерв'ю Шінґо Тамагава розповідав, що мейнстрімна анімація навіть у такій іменитій студії, як Sunrise, не принесла йому радості. Усього за 5 років роботи він остаточно вигорів, і вся сучасна анімація почала здаватися йому одноразовою, витратним матеріалом. Боячись втратити себе та радість від малювання, він повністю припинив малювати на 1,5 роки. Цей час він присвятив читанню та роздумам.
Потім поступово до нього почали приходити ідеї та емоції, які він захотів виплеснути на папір. Незважаючи на повну комерційну безперспективність нового експерименту, продюсер на студії Sunrise дозволив використовувати робоче місце для інді-проекту. Так почалася робота над PUPARIA. Протиставляючи нову роботу мейнстрімній анімації, режисер прагнув уникати гладкого глянцевого кольору при колоруванні малюнків на комп'ютері. На його думку, малюнок, створений руками, більш виразний і сильний з образотворчої точки зору. У прагненні додати персонажам живі емоції, як це було у творах його кумирів Міядзакі та Анно, автор схилявся до гіперреалізму. За словами Тамагави, він задумував атмосферний твір, але він мав утримувати більш чіткі образи персонажів, і тому вони були стилізовані під мангу. Незважаючи на зовнішню несхожість героїв, усіх їх поєднує одна емоція, яку вони ніби передають один одному із сцени в сцену. Сценарія в роботі не було, і тому заздалегідь накидати розкадрування, як це заведено в стандартному аніме, було неможливо. Через це, а також через те, що твір мав глибоко особистий характер, стало неможливо і залучити до роботи інших аніматорів. Уся стрічка стала маніфестом вільного творчого підходу до анімації. Про це детальніше повідомляє сам режисер у інтерв'ю. В сучасній аніме-індустрії залишається дедалі менше місця для подібної передачі думок та почуттів. Все зводиться до того, як робити аніме з меншими зусиллями, швидше і, головне, дешевше. Ця короткометражка є повною протилежністю таким методам. Своїм підходом Тамагава демонструє, що творити можна вільно і при цьому створювати щось нове, небачене до цього. Таке прагнення створити щось прекрасне у довгостроковій перспективі може мати і комерційний потенціал. На думку автора, змагатися у технологіях із студіями Disney та Pixar немає сенсу. У цьому відношенні японська анімація вже програла, але вона може перемогти у сенсах та способах подачі, якщо не буде боятися експериментувати. У 2021 році PUPARIA брала участь у конкурсі на 7-му міжнародному фестивалі аніме-фільмів у новому аеропорту Чітосе на Хоккайдо. Цей захід був присвячений пам'яті видатного режисера-гіперреаліста Сатоші Кона. Загалом у конкурсі змагалося 150 стрічок від аніматорів із різних країн. Та PUPARIA взяла приз як найкраща робота. І це не дивно, оскільки короткометражка поєднує гіперреалістичні персонажі та сюрреалістичне оточення, чим віддає честь самому Сатоші Кону, який був майстром саме таких експериментів.
Було б цікаво подивитися на повнометражне аніме, що ґрунтується на таких принципах. Щоправда, є сумніви щодо того, що знайдуться охочі профінансувати такий проект, а сам Шінґо Тамаґава зможе очолити колектив аніматорів і передати їм своє бачення для нової роботи. Друга стрічка, про яку хотілося б розповісти, це A Japanese Boy Who Draws від режисера Масанао Каваджирі. Ця робота вийшла у 2018 році та була вже не першим режисерським досвідом для нього. До цього молодий автор встиг зняти серіал на легендарній студії Gainax. Правда, це було вже після того, як зі студії пішли два покоління легендарних творців, які заснували студії Khara та Trigger. Як і у багатьох відомих аніматорів, у Каваджирі були свої кумири, на яких він орієнтувався. Згаданий вище Сатоші Кон, режисер «Паприки» та «Актриси тисячоліття», а також Хіроюкі Ямага, який зняв «Королівські космічні сили. Крила Хонеміс». На студію Gainax Масанао Каваджирі потрапив одразу після навчання в університеті мистецтв Осаки. Першим проектом, у якому він брав участь, стала Дантеліан но Шока у 2011 році. А потім він отримав режисерське крісло у аніме-серіалі зі складною назвою Stella Women's Academy High School Division Class C, який побачив світ у 2013 році. Він не став хітом і не зміг врятувати студію, яка перебувала у важкому економічному стані. Вже у 2014 році Gainax оголосила про можливе банкрутство і попросила про термінову позику з боку студії Khara. І з того часу з'являлася в новинах тільки у зв'язку із новими скандалами та судовими розглядами. Десь у цей період Каваджирі також пішов із Gainax. Для роботи над новою стрічкою він започаткував студію Nekonigashi, на якій і реалізував свій незалежний проект. Крім ролі режисера, він узяв на себе написання сценарію. Короткометражка знята в псевдодокументальному стилі, з автобіографічними вставками та розповідає про творчий шлях молодого японського художника, який хоче реалізуватися як мангака. Примітна вона передусім своїм візуальним стилем. У міру дорослішання головного героя змінюється і його малюнок. Так, на початку малюнки зовсім наївні та дитячі, а згодом стають дедалі проробленішими. Кожному етапу життя головного героя, якого звуть Шинджі, відповідає свій стиль та різні техніки малювання. Від кольорових олівців та стрижневих ручок до акварелі та туші. Сам режисер розповів, що такий підхід був обраний тому, що в усьому світі аніме-стиль вважається унікальним, але його самого розчаровує необхідність використовувати ті самі стилістичні прийоми для різних персонажів у мейнстрімній анімації. У своєму творі він використав безліч різноманітних способів, щоб показати тих самих героїв.
Цікаво, що для ранніх зображень режисер використовував власні дитячі малюнки, які зберегли в його сім'ї. Герой зростає, зростає і його майстерність. Паралельно з розвитком та ускладненням свого малюнка він шукає нові теми та жанри. Однак це не призводить до прориву, і зі зростанням технічної майстерності втрачається творча легкість. З'являються сумніви у своїх силах. Все це призводить до випадання персонажа зі світа малюнку у реальний світ. Історія перестає бути мальованою і перетворюється на чорно-білий фільм із живими акторами. Режисер витончено повертає нас у початок історії через виставку робіт дитячого друга Шінджі. Ця зустріч нагадує йому про щось важливе, що окрім складної техніки необхідна ще й творча свобода. Малюнок, як і анімація, це творчий політ фантазії, і для реалізації потрібно малювати те, що подобається, а не те, що популярно.
もう書くな。書くな、書くな、書くな、書くな、書くな。
うるせえぞ。
ああ！
びっくりした。お前ここどこだと思ってんだよ。
Для любителів маленьких деталей по всій стрічці розкидані невеличкі відсилання до відомих аніме та манги кінця 80-х, початку 90-х років, на які прийшов час дорослішання як персонажа, так і режисера, що народився у 1987 році. Це перетворює аніме на таку собі капсулу часу, що коротко демонструє основні стилістичні тенденції у манзі з кінця 80-х років до сьогодення. Все це упаковано всього в 20 хвилин хронометражу, роблячи твір динамічним та кумедним. Тема творчої свободи, а також пошук персонального та незвичайного аніме стилю поєднує цю роботу із PUPARIA від Шінґо Тамаґави. У своєму інтерв'ю Масанао Каваджирі відносить свою короткометражку до альтернативного аніме, такому, яке знаходиться осторонь мейнстріму. Він усвідомлює, що подібне аніме зазвичай погано продається, але у всій індустрії баланс між творчістю і заробітком змінюється немов приливи та відливи, колихаючись то в один бік, то в інший. На думку Каваджирі, зараз вдалий час для інді-проєктів, та його робота створює добрий імпульс для альтернативного руху в аніме-індустрії. У 2020 році короткометражка A Japanese Boy Who Draws отримала нагороду за визначні досягнення на 23-му японському фестивалі медіамистецтв, який проводився під патронатом Японського агентства у справах культури. А до цього зібрала головні призи та призи симпатії глядачів ще 5 різних фестивалів. Такий успіх не залишився непоміченим. Масанао Каваджирі замахнувся на повнометражну стрічку Cherry and Virgin за своїм сценарієм під продюсуванням Toei Animation.
Сам він її описує як нервову романтичну анімацію. Робота буде також виконана у багатьох техніках: відео з живими акторами, ротоскопія та стилізація під чорно-білу мангу. Пов'язано це із сюжетом, який обертатиметься навколо хлопця, який професійно малює еротичну мангу, та дівчини фанатки яоя. Така тематика спонукає до демонстрації сексуальних сцен. І, як каже сам режисер, на телебаченні таке показати буде неможливо. Але якщо він не зможе таке показати, то хто зможе? Задає він риторичне питання. Але невідомо, коли ми зможемо отримати відповідь на це питання, бо реліз Cherry and Virgin планувався ще на 2023 рік. Такі дві несхожі, але водночас об'єднані загальними устрімленнями роботи демонструють різноманітність стилів та підходів, доступних японській анімації. Це дає нам надію на майбутні повнометражні роботи. А отже, аніме як жанр не вичерпає себе і продовжуватиме дивувати. Адже це саме те, за що багато хто його так любить.